Ще з одним кам'янчанином попрощалось сьогодні наше місто. 30 жовтня поблизу Андріївки на Донеччині, захищаючи вільну і незалежну Україну, загинув старший солдат Руслан Запара. У нього залишилися син, мати та сестра. Щирі співчуття рідним і близьким полеглого героя.
Народився Руслан 12 вересня 1976 року у Кам'янському. Навчався і працював у рідному місті. У серпні цього року став на захист України. Був відповідальною людиною, захоплювався спортом, розповідає однокласник загиблого героя.
Він дуже захоплювався спортом, любив футбол, любив рибалку. Я його пам'ятаю як дуже відповідального, дуже, дуже такого міцного хлопця, який ми їм пишаємось.
Пишаємось героєм-кам'янчанином, який віддав своє життя за вільну та незалежну Україну. Поховали воїна на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Вічна пам'ять і слава герою.